Це є село Березівка, ліс, в'їзд в рампу. Сьогодні перше червня двадцять п'ятого року. Так, я не розумію, що це відбувається. Що це за вирубка ліса? Чи вона законна, чи вона в правовому полі. Так що хай компетентні органи проведуть перевірку за належністю. Так сказав мужчина. Так сказав мужчина, така воля людини. Доповнення до цього, ось дорога якась така з катакомбами, що неможливо проїхати з дитиною на прогулянку. Пішли, пішли. Я сумніваюся, що ця вирубка в селі Березівка Тисменицького району Івано-Франківської області є законною. Тому компетентні органи хай проведуть належну перевірку і публічно дадуть звіт, що це таке є. І якщо це незаконна вирубка, припинити її і почати робити відновлення лісу села Березівку. Села Березівки Тисменицького району. Виконуйте. Виконуйте, виконуйте ті, хто взяли обов'язки і тих, кого призначили на виконання зобов'язань. Тому людина з правами, живий мужчина з власним іменем Богдан, публічно проголосив про факт того, що в селі Березівка Тисменицького району Івано-Франківської області в лісі відбуваються якісь дуже великі вирубки. Як пройтися по лісу, це все можна зафіксувати. І тому я сумніваюся, що це є законна вирубка. Тому компетентним органам провести службове розслідування, встановити факт порушення. І е, якщо там є факт порушення, а я сумніваюся, що там його нема, більш впевнений, що є. Тому хай виконують е, поставлену задачу, а також публічно хай дадуть звіт, що це відбувається.